Благословить. Коли в душі немає миру, йди до Бога. Він знає все, Він твій спокій, надія. Коли тривожно, коли важко йти, іди до Нього. Він навчить любить і жить. Він витре сльози, тихо обійме і рани серця лагідно зцілить, дає надію, силу і тепло, бо в ньому є життя, святе добро. Як світ цей став тобі чужим і сірим, коли зневажать, зрадять і болить, згадай, що Бог тебе ніколи не залишить, Його любов не втомиться любить. На людей не покладай надії, вони мінливі, і слова їх часто тіні, а Бог є вірний і сказав нам сам: надійся тільки на Ісуса день при дні. Якщо тебе залишили всі друзі, і серце згорнене в журбі та в тузі, знайди куточок тиші, помолись і Богу щиро душу віддали. Він духом лагідно тебе зігріє і словом правди душу освіжить. Ти тільки сам не боронись до краю, Ісус усе почує й захистить. Не мсти, не бий словом у відповідь на зло. Бог каже: я суддя, моя помста й справедливість, тому мовчи, довір йому усе. Він знає серце кожне, знає істину і біль. Коли ти помилився, не ховайся, піди і попроси пробачення смиренно, бо нині люди грішать і не соромляться, а каятись для них вже не на часі. Та Бог чекає, тільки відчини йому своє серце в простоті. Він наповнить його світлом і дасть любов, і силу, і життя. Амінь.
Амінь.